Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Гордій, це мій друг Влад і Саня. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на 15 вересня. У Тернополі 15 вересня сонце буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. На Тернопільщині протягом всього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. Передаю привіт 10 В і бажаю всім здоров'я.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.